Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. І це відео буде більше корисно для тих моїх нових знайомих, друзів, приятелів, які живуть в Європі. Я зараз, як ви знаєте, теж останні місяці знаходжуся в Європі, і саме про фінансові інструменти, доступні для українців тут, хочу сьогодні поговорити, тому що чим більш фінансово забезпеченими ми є тут, в спокійній, процвітаючій Європі, тим краще ми можемо допомагати на фронтах України. Тому в першу чергу нам треба дбати про свій власний фінансовий стан. Коли ми вже подбали про себе, ми можемо дуже якісно і добре подбати про наших воїнів та волонтерів, які знаходяться зараз на території України і допомагають фронту. Якщо ви мінімально цікавитеся фінансовими новинами, ви знаєте, що в Європі зараз дуже сильна інфляція, такої, якої ще не зазнавала взагалі єврозона за весь час свого існування, більше сім відсотків за рік, більше двох кома сім відсотків за останній квартал. І якщо ви тримаєте гроші просто десь під подушкою, то вони знецінюються з просто шаленою швидкістю, і саме тому потрібно їх е, якось інвестувати для того, щоб як мінімум компенсувати цю інфляцію, а ще й краще заробляти. Так от, е, всім українцям, які живуть в Німеччині, е, доступний дуже класний фінансовий інструмент через банк Sparkasse. Впевнений, якщо ви дивитеся це відео і ви є українець, який живе зараз в Німеччині, у вас дев'яносто дев'ять відсотків ймовірніше, що у вас є рахунок в банку Sparkasse. В Тюрінгії він називається Kreis Sparkasse, в Гамбурзі він називається Хаспа, скорочення від Hamburger Sparkasse, в інших землях ще по-іншому, але суть та сама. Це один з найвідоміших, найпоширеніших банків Німеччини. Його відділення є на кожному кроці, так само як в Україні є відділення Приватбанку. І сьогодні будемо говорити про додаток S Invest, який дозволяє е, без сильних напрягів мати десять, інколи дванадцять відсотків річних. Починаємо. В першу чергу вам потрібно встановити додаток S Invest з Play Market. Посилання на нього буде в описі під цим відео, або можете просто в Play Market вбити S Invest, ось так це називається. Скачете, встановлюєте. Але для того, щоб там зареєструватись, вам також, окрім звичайного карткового рахунку в банку Sparkasse, потрібно мати депозит. Відкрити його можна за десять хвилин, приходите в банк і кажете Guten Tag, ich möchte ein Depot öffnen. І, в принципі, вас з цією фразою вже розуміють, що ви хочете. Цілком ймовірно, що я навіть в цій фразі припустився багатьох граматичних помилок німецькою, проте цього цілком достатньо, щоб відкрити рахунок. Точніше, відкрити депозит. Так от, вже коли маєте депозит, в встановленому S Invest вводите ваш Anmeldename, тобто логін, той, який ви використовуєте в додатку S Invest, і онлайн Banking PIN, той, який ви використовуєте в додатку S-Pushtan, для того, щоб, ну, він там як пароль використовується. Вводите, У вас тоді вже буде відображатися там ваш депозит. Депозит можна відкрити на суму від п'ятдесяти, наскільки мені сказали, євро. Ну, я на п'ятдесят євро не пробував, в мене там трохи, трохи більша сума. Наскільки мені відомо, від п'ятдесяти євро. Можете перепитати, швидше за все, так воно і є. Обираєте, що саме з цього депозиту ви хочете інвестувати, і далі взагалі супер зручно, то що мені дуже сподобалося, що ви можете просто миттєво переказувати гроші з карткового рахунку на цей депозит і з депозита вже на інвестиційний рахунок і назад. Тобто, якщо ви сьогодні в шістнадцять тридцять продали акції, то вже в шістнадцять тридцять один ви можете їх перекинути собі на картковий рахунок і витратити ці гроші в супермаркеті. Супер зручно, дуже класно. Причому, що е, класно ще, так це те, що ви цей депозит можете використовувати як е, ну, певний вид фінансового планувальника. Тобто там можна задавати певну фінансову ціль. Наприклад, е, хочу, щоб кожного місяця списувалося по сто євро, е, і у вас кожного, там, наприклад, першого числа буде з карткового рахунку списуватися по сто євро на ваш е, якби, накопичувальний цей рахунок на депозит, а гроші на депозиті вже будете використовувати як, як ресурс для купівлі акцій і інших цінних паперів на S Invest. Якраз про це ми будемо говорити буквально вже за хвилину, поки що такі ще трохи технічні нюанси. Ось. Також цей S Invest можна використовувати як фінансовий мотиватор, що ли, та можна поставити певну фінансову ціль. Наприклад, хочу назбирати тисячу євро до такого-то числа, і воно вам буде нагадувати поповни, поповни, поповни цей депозит, і ви його будете поповнювати, будете поповнювати, і вже з тих грошей, на які ви поповнили депозит, ви можете купувати різні цінні папери. І от, власне, переходимо до самого цікавого, до того, які ж там можна купувати цінні папери, які фінансові інструменти. А фінансові інструменти там дуже, дуже різноманітні, дуже широкий спектр е, є доступних фінансових ринків. Це не лише е, німецький фондовий ринок, це також е, різні е, фондові ринки Європи, наприклад, фондова біржа Варшави, Лондона, Франкфурта. Можна також купувати фінансові інструменти на фондових ринках Нью-Йорка, Сингапура, Китая, якщо вам окей інвестувати там в комуністичній країні. Ось, тобто дуже великий спектр, е- спектр фінансових ринків. І, наприклад, те, що я би рекомендував робити кожному початківцю, хто тільки-тільки починає взагалі з тим стикатися, то це просто купити індекси американських фондових ринків. Це S and P п'ятсот, Nasdaq та Dow Jones.
Що це таке? Це, умовно кажучи, таке середньозагальний е, показник руху е, фондових ринків е, Сполучених Штатів Америки. Е, наприклад, S and P п'ятсот включає в себе п'ятсот найпотужніших е, компаній Сполучених Штатів. Відповідно, якщо основні компанії, ну, якщо акції основних компаній в ціні зростають, то зростає індекс S and P п'ятсот. Якщо вони падають, індекс S and P п'ятсот, відповідно, теж падає. Це не вимагає якихось грандіозних фінансових знань. Це зайти, кілька кнопок натиснути, і ви вже е, інвестували свої там сто, двісті, триста, можливо, п'ятсот євро в, наприклад, в індекс S and P п'ятсот. І якщо ви так зробили, то з великою долею ймовірності у вас дохідність буде складати приблизно сім, вісім, можливо, десять відсотків річних, а це вже більше, ніж теперішня інфляція в Європі. Я вважаю, що це дуже круто, тому що, що трактори якісь їздять, я зараз біля одного з університетів, <laughs> трактори якісь пісок возять, <laughs> окей. Ось. Тобто я вважаю, що це дуже круто, ви вже як мінімум не втрачаєте гроші на інфляцію, так як ви би втрачали, якщо б вони у вас просто лежали під подушкою. Або ви можете піти трошки далі, ви можете купити E T F. E T F – це абревіатура від Exchange Traded Funds. Це е, узагальнений індекс компаній, які відносяться до певного сектору економіки. Наприклад, ви е, хочете інвестувати, ви вірите в те, що авіаіндустрія буде розвиватися, особливо, швидше за все, вона буде розвиватися по мірі того, як е, знижуються наслідки, ну, зменшуються наслідки ковіду і локдаунів. Але ви не знаєте, яку компанію краще обрати. Можливо, якогось авіаперевізника, наприклад, Delta або American Airlines, або, можливо, якогось авіабудівельника, наприклад, Boeing або Airbus. І якщо говорити про авіабудівельників, які все-таки краще, європейський Airbus чи американський Boeing? Ви не знаєте, якому віддати перевагу, ви тоді купуєте E T F авіаіндустрії, в який включені акції всіх компаній, які е, таким чи іншим чином задіяні в авіаіндустрії в світі. І, відповідно, якщо в цілому в авіагалузі справи йдуть добре, то ваш E T F потихеньку теж зростає в ціні. Якщо в цілому, там, умовно кажучи, там знову якийсь локдаун, то у вас він теж падає. Тобто ви в такий спосіб якби трохи знімаєте з себе відповідальність в тому плані, що е, яку компанію ви обираєте, тобто ви одразу купуєте якби акції декількох компаній. Відповідно, не треба бути таким суперпрофесіоналом, там вичитувати якісь фінансові звіти. От, і Ви також зменшуєте свої ризики, тому що якщо з однією компанією може трапитись якийсь негаразд, там, обвал тотальний, і якби, і вам потім треба буде п'ять років чекати, поки вона виросте в ціні, то з E T F е, таке мало і, і, імовірно, тому що е, вони якраз за рахунок того, що вони якби е, роблять таку узагальнюючу е, ціну між різними компаніями, то від того, що провалилася одна компанія, весь E T F якби не провалиться, просто у нього там е, збалансується іншими компаніями, які могли, наприклад, навпаки, там вирости в ціні, тому що вони виграють від того, що в їх конкурента там справи пішли погані. Тобто це ще є з точки зору зменшення ризиків дуже вигідно. Дохідність в них е, може бути різна, може бути більша, е, ніж в е, індексів на фондових ринках, там, ніж того самого S and P п'ятсот, може бути і мінусова. Тобто ризики більші, але і потенціальна прибутковість теж більша. Якщо е, говорити про, ну, хоча б мінімальне якесь грамотне керування E T F-ами, то близько десяти-дванадцяти відсотків на рік можна спокійно, впевнено мати, без того, щоб бути супер якимось аналітиком, професіоналом, який там кожен день дивиться якісь новини і читає якісь квартальні звіти фінансові. Без цього всього купуйте декілька E T F-ів, на там, по п'ятдесят євро в кожен E T F вкладаєте, і ви вже маєте портфель, який приносить вам десять, можливо, дванадцять відсотків річних. Відповідно, знову ж таки, ви більш ніж компенсуєте інфляцію, ще й трохи заробляєте, тобто е, примножуєте свої гроші за принципом складного відсотка, що є вкрай важливо, ми про це говоримо майже в кожному відео. Ось так. Ще повертаючись до банку Sparkasse і додатку S Invest, що ще класно, так це те, що банк в даному випадку він є вашим податковим агентом, і ті гроші, які ви виводите з інвестиційного рахунку собі на картковий рахунок, з них автоматично потім отримуються податки, всі комісії і так далі. Тобто таким чином ви можете спати спокійно, знаючи, що ваші податки вже заплачені. Вам не треба ще окремо там платити податковому юристу, який буде розбиратися з тим, скільки ви заробили, скільки ви мусите сплатити податків. Там, там ви при відкритті депозиту вказуєте, в якій ви групі оподаткування, перша, друга, третя там і так далі. І від, від, відповідно ваш клас е, податковий вказується е, якби одразу, і відповідно згідно вашого податкового класу у вас о, стягуються ці податки. Це дуже зручно і теж класно. Стосовно комісій. Комісія там три з копійками євро за одну транзакцію, тобто для дейтрейдингу воно не підійде, хоча вони в себе на сайті, до речі, пишуть про те, що в нас можна і дейтрейдингом займатися, ну, по факту з комісією три євро, та навіть три сімнадцять, там, в залежності від типу інструмента. Коротше, трошки більше, ніж три євро. Дейтрейдингом сильно не позаймаюся, так направду. Проте для довгострокових інвестицій, е, хоча б від там, одного кварталу до декількох років, цілком підходить, це не є дорого, навіть, я б сказав, достатньо дешево в порівнянні з комісіями в інших банках е, в Європі, які Теж, в принципі, українцям з... Та що таке роз'їздились трактори? Е, Українцям до- доступні різні банки, які дозволяють інвестувати, але в Sparkasse це найлегше, тому що тут є, по-перше, і так вже в кожного відкритий рахунок, і, по-друге, комісія в три з копійками євро – це цілком доступно, я вважаю, для кожного українця, який навіть на соціальних виплатах зн- знаходиться. Ось так. Тому дуже вам раджу почати відкладати гроші, якщо ви ще цього не робите. Якщо вже відкладаєте, відкладаєте їх розумно, відкладаєте їх під відсотки для того, щоб компенсувати ту інфляцію. Це дуже важливо, тому що якщо ви зараз знаходитеся в, в Європі, то до нас взагалі, знаєте, така особлива відповідальність, тому що ми тут знаходимося в країні, з якої нам є можливість допомагати українцям, і ми зможемо допомагати тільки в тому випадку, якщо в нас самих тут буде все в порядку. Ось, і якщо ми подбали про свій власний фінансовий добробут, то тоді ми зможемо подбати і про е, донати в Україну. Тому дуже важливо, всім рекомендую відкладати гроші і користуватися додатком S Invest. Нагадую, що на моєму каналі вже найближчими днями вийде ще одне відео про те, е, в які взагалі варто вкладати фінансові ін- інструменти гроші для того, щоб стабільно мати дванадцять, а можливо і п'ятнадцять відсотків річних. Трохи забігаючи наперед, скажу, що це акції, облігації, E T F, трастові фонди, індексні фонди. Е- і якщо вам взагалі хочеться екстриму, то можна спробувати в криптовалютні різні проекти вкладати, але це дуже ризиковано. Але про те вже будемо говорити в наступному відео. Пишіть в, в коментарях, чи вдалося вам завантажити Sparkasse Invest. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!